Привіт всім! Сьогодні ми відправляємося в крішнаїтський храм, який знаходиться в 20 кілометрах від Парачі. І кажуть, що там дуже цікавий сьогодні буде проходити івент. Там буде гра на музичних інструментах, йога. Також у них подають вегетаріанські обіди, дуже смачні, як кажуть. І також там є водопади і велика територія, дуже охайна і красива. Сподіваюся, що буде цікаво. Тому підписуйтесь на канал, чекаємо на ваші вподобайки, запитання в коментарях. І поїхали далі. Так, ми зараз приїхали на водоспад біля цього храму, про який я говорив. І тут є ще центр медичний, в якому роблять масаж. І наша подруга пішла на масаж, вона записалася тут. А ми її чекаємо 1,5 години. І потім ми підемо в храм, але там треба буде проїхати. Я покажу по карті. Там 15 хвилин десь проїхати. Воно ніби недалеко по карті, але тут інтернет погано працює. І пішки я не знаю, як туди йти. Більше з такою великою кількістю дітей, бо у наших друзів четверо дітей, у нас троє. І тут невеличкий такий похід, ми пройшлися трохи. І дуже класні види. Вниз туди спускалися, там є спуск такий, і якось спустилися люди, там купалися. Прям можна під водопадом, вода на тебе падає, і прям можна там плавати. Я там ще не був, думаю, вже наступного разу. Природа просто якась бомбічна. Але тут також є мошки, є всякі комахи, скорпіони, павуки. Треба уважно за цим слідкувати. Так, як тут краще пройти, навіть не знаю. Біля Парачі дуже багато таких місць з водоспадами, з річками. І є прям тури, які возять по водоспадах по різних. А можна самостійно добратися. Як на мене, краще самостійно, бо тури, вони галопом по Європах. Ну, якщо приїхав на вихідні, то можна за один день відвідати, наприклад, 5 водоспадів, і там є зупинки на сувеніри, зупинки на поїсти і все таке інше. Але от якщо тут живеш, то в принципі краще вибрати день, особливо якщо вибрав не туристичний сезон, не такий високий прям сезон. Або якщо сезон, то краще в будній день приїжджаєш і відпочиваєш. І людей навіть от сьогодні неділя, не так і багато людей. Нам сказали, що це один з найкращих водоспадів біля Парачі, але більшість турів, до речі, вони возять близько від міста, ну, щоб їм поєднати декілька водоспадів. І там у них, я ж кажу, є такі вже точки ресторанів, куди вони возять. А цей, він знаходиться трохи в стороні, то треба проїхати 20 кілометрів від центру міста десь. І виходить, що я тут не бачив, щоб хтось прям їздив на цих, ну, на таких джипах, як вони возять великі групи. Такого я тут не бачив. Так що, мабуть, що тут більш таке місце для місцевих, для тих, хто знає його.
Всім привіт! Сьогодні ми на водоспадах. І зараз я буду пливти туди, до того водоспаду, і з'їжджати по ньому як з гірки.
Давай, аквапарк. Раз, два, три. Зараз Олівія нам покаже майстер-клас. Сюди потрібні такі пластикові штучки, на яких у нас в Україні взимку спускаються, льодянки називаються. Так, Олівія показала нам лайк, це означає ставте лайки. Тепер вона зараз буде вибиратися на гірку. Там треба дуже обережно. Можна і вище спускатися, але навіть і так дуже класно. Клас. Молодець, Олівія. Ура! Привіт, Злата!
Привіт! Ой.
Олівія, ну що, як було, не страшно?
Ні. Ой.
Ти вже скільки разів так з'їжджала сьогодні?
Разів 8.
Молодець, класно. Тепер ви будете вдвох зі Златою, так? Ну давайте, попливли. Раз, два, три, гоу! Ось такі дівчата. Молодці.
Ми знаходимося на території крішнаїтського храму біля Парачі. Тут дуже велика у них територія. Ми заїхали, там був ресторан на початку, було ще якісь майданчики, там вони проводять, там, не знаю, що вони там моляться, йогою займаються. Тут дуже багато всього різного. Тут поруч є водоспади, на них теж можна спуститися, але ми вже сьогодні були на одних, то ми хочемо походити тут, подивитися. Тут мав бути обід, але ми його пропустили. Не знаю ще, як вони це організовують. Я так розумію, що це обід саме від крішнаїтського храму, але там також є ресторан, можна піти в ресторан. От. І тут, наприклад, от дивіться, це бамбук такий. Він просто якийсь колосальний. Вон дівчата стоять. Бачите, який бамбук по відношенню до автомобілів. Це просто якийсь гігантський він. І також такий недолік, тут дуже багато комарів. Ось бачите, моя рука, це просто дуже-дуже великий бамбук. І ось такі класні види тут відкриваються. Дуже гарні тут у них ростуть троянди. Малесенькі-малесенькі. Ганеша це називається, так? Ну, ми ніби в Таїланд кудись потрапили, або в Індію.
Мама, мама,
Ганеша це називається, так? Ну, ми ніби в Таїланд кудись потрапили, або в Індію.
Зараз ми заходили, у них там йога і якась молитва, чи я не знаю, як це називається, вибачте, кришнаїти, я не в курсі. От що мені сподобалося, що вони говорять майже всі англійською мовою, хоч трохи, і вони самі пропонують перейти на англійську мову. Цікаво, такого я ще не зустрічав в Бразилії. І вони нам сказали, що, на жаль, ми запізнилися, тобто до 4-ї години вже закрилися всі ресторани, всі кафе, і у них єдине, що буде така легка вечеря, але це буде вже в 7-й годині, сюди дуже складна дорога, і на нашій машині буде тут важкувато спускатися вночі в темряві, тому ми до 7-ї години чекати не будемо. От, але велика територія, ми просто вирішили погуляти. Олівія захотіла, старша донечка, залишитися йогою позайматися. От, а ми зараз гуляємо. Комарів дуже багато, ми вимушені вдягнути. У мене джинси з собою були, але не у всіх. У дітей, у маленької, у неї нема чого вдягнути на ніжки. Ми якось не придумали. Бо я брав джинси, якщо чесно, із-за того, що сказали, що в храм там можуть не пустити. І якби я не думав, що це від комарів потрібно буде. А оце джекфрут, я про нього вже розказував. Відео про Ангра dos Reis. Дуже круте дерево. Такі плоди, ну вони ще не визріли, але їх дуже-дуже багато буде. Дуже красиво. Природа класна. І я от думаю, така велика територія недалеко від Парачі, це дуже дорога земля. Я не знаю просто, ну, які у них фінансування тут, да, у крішнаїтів. Не знаю, як це працює, але це дуже, дуже класне місце, і люди дуже привітні, всіх зустрічають радо. І, ну, приємно тут знаходитися. Молодці вони. Дуже все чисто і охайно.
Отже, ми побували в кришнаїтському храмі комплексі біля міста Парачі, Бразилії. Дуже нам тут сподобалося. Хороших людей зустріли. Зустріли нову вчительку португальської мови, яка буде у Олівії в класі, скоріш за все. Тому що я розповідав, у них не було вчителя португальської декілька тижнів або навіть місяць, більше місяця може. От, так що познайомився з деякими людьми. Чорнобривці ростуть у Бразилії, бачите? Прямо біля храму. До речі, тут можна було припаркуватися, а ми й не знали. Ми запаркувалися, хто зна де звідси. Машинки такі непогані у них. Фіат. Бачили колись таку машину? Я такі тільки в Бразилії бачив. Все, будемо зараз потихеньку, вже сонце сідає, будемо йти. Там теж парковочка велика. Будемо потихеньку їхати додому. Схоже на майданчик в Самуї. Оглядовий майданчик такий. Ну там він і не один. А, ну так, і Будда поруч. Вау, то тут є джакузі.
Цивілізованим.
Лена, подобається вам тут гуляти? На що це схоже?
Мені здається, що ми гуляємо по ботанічному саду. Тут дуже гарно. Взагалі, дивіться, які дерева, як усе росте прикольно. Ну, про бамбук я вже мовчу, він такий високий, сильний.
Так.
Видно, що йому багато років.
100%.
А ось, Льоша, покажи оці квіти. Дивись, вони тут ростуть як бур'ян, а на Гаваях я їх бачила тільки в ботанічному саду. Вони ростуть такі чашечки, і коли йде дощ, то там збирається вода, і коли спекотно, то ця квітка живиться цією водою.
Так, і я бачив в Costco такі, в магазин супермаркет Costco на Гаваях. Вони роблять букети з цих квітів. І букети більше $100 коштують. Так що
Ну, букет доволі гарний.
гарний. Там лише одна така квітка. Ось така чашечка. Я не знаю, як вона називається. Зараз покажу вам. Ось ця квітка. Треба загуглити, як вона називається. Мені дуже вона подобається. Але не за $100 точно.
Ось, да, і тут є вода в них.
Дивіться, як класно. Тут просто реально ботанічний сад. Можна просто...
Безумно красиво.
Зараз глянемо.
Можемо сходити. Ну, давайте Лешу пропустимо.
Давай я трохи пройдусь.
Вперед. Йдемо. Лана, не поспішай.
Я не знаю, чи живуть тут люди, чи тут служби, може, якісь проходять. Ні, ну це схоже от прямо на апартаменти, так що тут живуть. Я не знаю, чи це ті живуть віруючі, чи тому тут можна зупинитися як турист. А Полсаду все-таки так, це більше готель. Але тут дуже класно, дивіться.
Это очень похоже на кафе, кстати.
Але вони сказали, що все закривається о 4-й годині. Боже мій. Оце ми наостанок вийшли подивитися. Як тут класно. Ось такий тут неймовірний вид, такий майданчик оглядовий. Отже, ми сьогодні побували в храмовому комплексі кришнаїтів. Знаходиться він в 20 кілометрах від Парачі. Бувають такі у них дні, як сьогодні, коли вони запрошують всіх людей, і туристи приїжджають для того, щоб подивитися на неймовірно красиве місце. Поруч є водоспади, на них можна приїжджати в будь-який день, і вони не дуже популярні серед туристів, тобто тільки місцевих людей там можна зустріти, і вони шикарні прям. Нам дуже тут сподобалося, і сподіваюся, вам також. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і дякуємо за активність на каналі. Скоро буде багато цікавої інформації, готуємо для вас все залюбки. На все добре, до побачення, щасливо. Peace.